Так буває, що ми більше опираємось, так ми створені, розумієте? Ну, дух і плоть це, не, це наша частина. Да? Так ми створені Господом. Дух, душа і тіло. І нам дуже важливо слідкувати за цим. Нам дуже важливо не обманювати себе і не попасти в ці сілки. Розумієте? Дуже часто так буває, що ми начебто довіряємо Господу, віримо, ходимо в церкву, але уповаємо на Бога. Знаємо, що написано, що Господь благословить, що є ці всі блага, це ж написано. Ну і живу, як живу, і думаю, що Він благословить. Але це не так. Це дуже така велика пастка якраз про те, що Господь нам каже через пророка Єремію. Ми отримуємо благословіння, коли ми перед Господом є чесні. Коли щось не так, ми це розуміємо, і ми приходимо до Бога і кажемо: Господь, прости, сьогодні моє серце, воно злукавило. Сьогодні мої думки, вони погані. Сьогодні я не дуже все вірно роблю. І тоді Господь приходить і зцілює.